Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою, що не запускається. Як вона не запускається, <clears throat> я вже показав. Коротше, вона приїхала, я її запустив. З першого разу вона у мене запустилася, але дуже-дуже диміла. З маслом тут трішечки провтик, тобто масло забагацько. І при роботі, от я її тестував тільки що, при роботі так вона димить. Потрібно трішечки менше мастила. В чому була проблема, чому вона не запускалася? Я її не знайшов. Техніку я перевірив на герметичність. Тиск тримає, вакуум тримає. Поліз в карбюратор. Карбюратор чистенький, ідеальний, все, ну, все просто чудово. Перевірив паливний шланг, все добре, паливну шлангу, все добре, імпульсну шлангу перевірив, все добре, сапуна перевірив, тобто пальне я злив, закрутив і створював вакуум. Сапун працює, модуль працює, свічка справна. Ну, я нічого їй, як то кажуть, по факту не зробив, лише там півгодинки часу, поки розібрав, поки заглушив, поки знайшов чим заглушити. Ну, якось так. Тобто техніку це я вже тестував після оцих всіх процедур. По прийомці я її забрав, я її дьорнув, вона у мене зразу запустилася. Якось так, ну я не знаю. Якщо у вас були такі випадки, можете написати, що з нею. Там нагрівається, типу, так, ні, вона ж не нагрівається. Клієнт сказав, що вона просто не запускається.
Тобто, ну, якби вона там нагрівалася там і глохла, то це якби, ну, одна там проблема. Там, ну, може бути модуль, тобто на гарячу потрібно модуля перевірити. Ну, єдине, що це їй наче не вистачає оцього холостого ходу. Наче таке, як замало його. Ну, отак от більш краще. Тому що при тестуванні, ну, вона там працювала на холостому на мінімалці. Якось так. Ну, якщо у вас є якісь там варіанти, то можете написати. Ну, можливо, у вас там якась там проблема була з 260 штілем. Штіль. От, штіль 260. І зірочка тут також в критичному стані, я не знаю чому, але клієнт придбав цілісну. Ну, на дану техніку купуйте розбірну зірочку, тобто зі змінним кільцем. Так буде дешевше на майбутнє, тому що зараз ви придбали за 420 і там через деякий час знову купуєте оцю зірочку за 420 гривень, хоча можна просто міняти саме оце от кілечко, ну, набагато дешевше обійдеться вам і все. Чашка у вас там буде майже вічною. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.